Цікава гра для говорунчиків. Які іграшки? Виділення першого звуку в словах. Подивіться, діти, уважно на ці всі предмети і скажіть, що це? Як можна сказати одним словом? Ви розумнички. Так, це іграшки. Це, дітки, автомобіль. І він зроблений з заліза. Значить, він який? Так, залізний автомобіль. А це олень. Він зроблений з хутра. Значить, який він? Так, хутряний олень. А це удав. Він зроблений з гуми. Значить, який він? Гумовий удав. А це індик. Він зроблений з пластмаси. Значить, він який? Пластмасовий індик. А це ельф. Він зроблений з тканини. То він який? Тканиновий ельф. Давайте ще раз назвемо ці всі предмети. Автомобіль. Який перший звук в цьому слові? Автомобіль. Так, звук А. Олень. А в цьому слові який перший звук? Олень. Так, звук О. Розумнички. А у слові удав. Який перший звук? Удав. Так, звук У. А у слові індик звук І. А у слові ельф. Так, звук Е. Ви розумнички, відгадали усі звуки. Ви, діти, молодці, гарно впоралися.